Доброго ранку, наші любі малята, хлопчики і дівчатка. Сьогодні запрошуємо вас на заняття ознайомлення з соціумом. Малята, двадцятого листопада в усьому світі відзначають Всесвітній день дитини. Любі діточки, сьогодні на занятті ми познайомимось з цим святом, з правами всіх дітей у світі. Малята, ви готові? Тоді розпочинаємо.
Всесвітній день дитини. Дитина дивовижна і неповторна краплинка чистої, живої джерельної води, яку треба берегти, цінувати, любити. І лише тоді вона перетвориться в дивовижну повноводну річку, бездонне море, повноводний океан, океан почуттів, емоцій та вражень. Дитина – це дзеркало сім'ї, як у краплі води відбивається сонце, так і у дітях відображається моральна чистота матері і батька. Василь Сухомлинський. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство, на захист, на відпочинок, на медичну допомогу, на навчання, на сім'ю, на інформацію, на ім'я та громадянство. Право на власну думку, на особисте життя, на розвиток талантів, право на об'єднання. Усі діти мають право на повноцінне харчування. Жодна дитина не повинна бути жертвою насильства. Жодна дитина не повинна бути примусово залучена до праці. Вітаємо з Днем дитини від душі діточок усіх. Нехай зранку до пізньої ночі чується їх дзвінкий сміх.
А зараз ми з вами пограємо у гру. Уважно розгляньте картинку та скажіть, чи є це правами дитини, так чи ні? Кожна дитина має право на сім'ю, так чи ні?
Так, звісно. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Так чи ні? Вірно, це так. З дитиною можна жорстоко поводитися. Так чи ні? Звісно ж, ні. Не всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Ні, всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Діти мають право не ходити до школи. Звісно ж ні, діти мають право на освіту. Діти мають право на медичну допомогу. Так чи ні? Так. Можна ображати слабших? Ні. Діти мають право харчуватися тільки чіпсами. Так чи ні? Ні, діти мають право на повноцінне харчування. Кожна дитина має право на вільне спілкування. Так. Усі діти мають право на любов і турботу. Так чи ні? Так. Усі діти народжуються рівними у правах. Так чи ні? Так. Діти мають право на відпочинок. Так чи ні? Так. Діти мають право на житло. Так. Молодці, чудова робота!